Всім привіт! Рада кожного бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні я б хотіла показати, як же у мене проходить звичайний мій день, але плюс підготовка до дня народження. Ну що ж, let's go! Мій день почався досить пізно, приблизно о 10-й, це тому що я лягла приблизно о 3-й ночі. Далі в мої недомовлені обов'язки входить почистити зуби цій малій дитині. Якщо що, це моя племінниця. Швиденько застеляю ліжко та біжу вмиватися. Тут я намагаюся розчесати моє волосся, думаю, по моєму обличчю видно, як мені це подобається. Одягаю свою супер-пупер пов'язку, до речі, яку я зв'язала самостійно, та приступаю до вмивання. А ось, до речі, гель, який я використовую. Далі я вирішила зробити рисову маску, тестую її вдруге, і вона мені максимально подобається. До речі, ось вона. Залишаю її на 15 хвилин, а поки йду готувати сніданок. Сьогодні у мене вівсянка, банан, лохина та мигдалеві пластівці. Далі просто використовую весь свій ранковий догляд, ось, до речі, він. Підготовлюю своє робоче місце та починаю працювати. Сьогодні в мене було тільки одне заняття. Далі ми займаємось найскладнішим рівнем йоги, називається аштанга. Таким чином проходить декілька годин, і ми наближаємось вже до обіду. Тут мені задумали зняти крутецьке відео, тому оцінюйте. Чи то обідала, чи то вечеряла я, до речі, смачними лінивими сушами, а рецепт ви можете знайти в мене в профілі. Поїли морозиво, почитали казку, а також прибрали в кімнаті і почали потрошки збиратися гуляти. Ось тут я намагалась вмовити її поїсти запіканку, вмовляючи, що вона дійсно смачна, хоча мені вона взагалі не смачна, бо там є риба. А ось тут я змогла зазняти, як нам давали взятку. А далі ми на велосипеді все-таки поїхали гуляти, поїли тортика та зустріли ось таких пухнастих друзів.
Ось тут і почалась наша підготовка до дня народження. Ми купили тортика, купили квіточки, які я покажу трішечки згодом, та поїхали додому. Вдома я прийняла душ, покупала племінницю, а також зробила той самий популярний кровавий пілінг, який, до речі, мені дуже таки подобається. Я знайшла його дешевий аналог, ось він. До речі, букет та торт мав бути сюрпризом, але Софія трошки його зіпсувала і почала психувати, а де ж дівся букет та квіти? Але, на щастя, мама їх все одно не побачила, тому певний сюрприз таки залишився. На цьому мої пригоди мали закінчитися, але мені захотілося смачних макаронів, доставку я не могла замовити, тому мені довелося йти. Зате цього вечора у мене були дуже смачні mac and cheese. До речі, коштували вони 200 лір, що в гривнях 247. Поки на годиннику була приблизно 11 вечора, я почала розстеляти ліжко та готувати собі вечір дорам. От тут, до речі, магічний перехід, то що я встигла переодягнутися. Ось зараз вже нарешті я всідаюся та включаю собі дораму «Приморське селище Ча-ча-ча». Але насправді вона для мене стала дуже нудною, тому я включила «Щастя», яке виявилось трилером. На цій чудовій ноті мій насичений день нарешті закінчується. Дякую, що переглянули. Па-па!